Всем привет! Всем привіт! Ви на каналі Діана. Сьогодні я буду вам розказувати одну історію. Ну, добре, погнали. Зараз скоро почнеться. Вони пішли, Ері і Молі пішли в магазин, щоб щось купити та замовити новий дім. Еріка, що? Ти знала, що сьогодні, як його? Ты знала, что у тебя есть сестра-двойняшка? Нет, не знала. Ну окей, тогда на. О, привет, Лиза. Так, иди с ней время проводь. Я пойду дом закажу для Эри. На тебе вот еще каву, телефон твой, не знаю, там, пообщайтесь. О, пошли, кстати. Угу. Ё-моё. Так. Добрый день, вы тут дома продаете? Ну, блин, почему она закрыта? Ах, ладно. Окей. Придется заплатить. Алло, вы тут домами работаете? Я вам хочу замовить один домик маленький, если хватит. Конечно, есть домик. Нате, держите. Спасибо вам. Он построится. Вы можете сами зайти его и построить. Окей, спасибо очень. Ладно, все, я пошла. Вони пішли будувати дім. Та тільки Емілі. А її подруга і всі друзі інші не хотіли це робити. Далі Емілі зайшла в почту, щоб забрати речі якісь там, не знаю. Загрузка. Вона їхала дуже довго до того магазину, але вже прибула. Добре, у нас сьогодні гость. Який ще гость? Такого я не знаю.
Добре, так. Добрий день. Добрий день, почта. Да, я на почту. Тут вроде бы ж подарунки хотіли роздати, да? Ну да. Боже мій, це для моєї доці буде. Сьогодні пишуть, дуже-дуже-дуже буде така погодка холодненька, тож ми вам таке от подарували. Ой, дякую, я дуже вам вдячна. Дякую за все, і я вже піду, напевно. Так, добре, йдіть, пока. Емілі пішла в свій новий дім, та його та її та автобус удалили, зібравши речі, які всі були. Домик удалили і построїли зовсім далеко. Ніхто ніде його ніколи не бачив. Але Емілі не зважали це. Він був на горбу дуже високо і високо. І це їй подобалося, що він там. Ведь їй прийшлося дуже довго сидіти за комп'ютером та працювати. Але комп'ютера в неї ще не було в цій серії. А хоча, а може й буде. Цей дом був повним, повним, повним. І у неї ж було, і вона скоро родить 5 дітей. Одна, дві маленькі, два, ой, ой, одне взросле і ще одне. Тож кімната була в них величезна. Перша кімната була ця. Там були всі ліжки, які були, ну, наприклад, туалету в них не було. Та навіщо зовсім їм цей туалет? Вмісто цього там жила Морі, сама маленька дівчинка в цій сім'ї. І їх було двоє. Ну, дві старші сестри. Одна молодша і дві молодші, дві старші. І Емілі ще не появляється в цьому моменті, тому я говорю по-українську. І в роликі було дуже гарна, класна, красива кімната. Вона була покрашена в таке от. І о, сердечки. А повністю все, в неї був там телевізор.
Пуфік, щоб можна було дивитися. Навіска з сердечками. Вона любила праздники там, і вона навішала багато собі чого. Мама готувалась до його приїзду, до їхніх приїздів і робила все можливе. І все було дуже гарно, це все вигляділо. У Реріті, Ролі, точніше, ну Ролі це Реріті, згодно всім. Кровать була ще поставлена так от. Ну, тут було б велике недорозуміння, що поробиш. Кровать була в формі котика та з пуфиком гарненьким і світильничком. Вона любила котиків, але я їй не дозволяла їх, бо хотіла, щоб у неї було все чисто, а не як у кимори. І у неї ще був столик, там багато чого. І коли ми їй все купили, там повний-повний завал. Завал, який не вібрати. І всі в неї уроки були. Угу. Прийшлося за неї знову все убирати. Ну, що в кімнаті своїй брала всякі якісь тумбочки, не знаю, щось вона там брала, говорила, я хочу їсти. Завжди вона щось від мене хотіла. Наприклад, як їй сказала, пішли в магазин. Ні, я хочу тут побути, мама, ні. І да-да-да, так вона сиділа кожен день, кожен. Її дизайн був такий собі, ну, на дизайн доці мені хватило, а для старших у мене був такий собі, такий, ну, дизайнчик нормальний. Добре, перейдемо далі. І ось у Реріті, у Керрі, ну, отей сестри маленької, було ще зеркальце таке от гарненьке. Ні. Воно у неї було, наприклад, ось тут.
Ай. Кімната її вже була готова. Наша кухня була дуже невеличкою, бо не змогли ми зробити її великою. Якою же ще? Строїли ми кухню просту, без нічого, пол весь такий нормальний, простий. У Реріті, як завжди, у нас було таке от, ну, не дуже гарно. Наприклад, як Ролі. У кожного був різний стіл. Тут сиділи самі найголовніші родителі. Ну, Рорі. Тут сиділа Рорі з Роліном. Вони найближчі подружки по іменам, не по знакам зодіака. Ми сиділи з папою отут. Ну, далі кухня строїлась так собі. Все було просто, як і було. Продукти все таке. І тут у нас ще з'явився такий столик. Тут я сиділа. Наприклад, я була одна, без нікого. І я думала, що все буде гарно. Ну, я сиділа з Рокі. А дві подружки-близняшки також сиділи за одним гарненьким, прекрасним столиком. З пуфиками. Я їх зробила дуже удобно, бо вони люблять посидіти на пуфиках. І диван сюди, ну, реально не влізав. І я думала, а що мені зробити? Я поставила два пуфика таких гарненьких. Секрет. Далі поставила стульчики і там столик біля сестри. Сестри сиділи біля мене, а перед нас сиділи дві подруги. Далі була кімната сестер. Вони були самі найгарніші, красивіші та невдовзі такі собі дуже-дуже. Їх можна збити за одну секунду. На ряді в них було два шкафа.
<clears throat> Лелі Рекі. Один шкаф тут, другий шкаф вообще не помістився. Так що вони помістили один шкаф. Далі у них було дуже багато полочок. Дуже прям. Телек вони не любили включати, стелили тільки білі коври. Так, але вони любили. Вони перекрасили все в свій колір. А Еріка любила більше отакий. Ну, Лолі любила не такий. Я Ролі перекрасила в отакий от колір. Бо Рокі і Нарі дуже люблять це. Червоний коврик сюди повністю не йшов. І тут я покрасила жовтий, бо вони люблять жовтий. Приставка у них ще там була. Ну, хто ж як без приставки? Ну, всі ж люблять приставку, так. Ще було як. І у них ще були всякі записки, там таке, календарі якісь, не знаю. Вони там щось говорили. У нас скоро буде міна, не-не, таке щось. У Ролі було дуже гарна кімната. У неї все таке гарненьке, розустроєне, сама все строїла. І, кстати, вона дуже сильно любила малювати. То есть у неї було три фломастери. Три отаких от фломастери. Вони лежали там зовсім, у неї не було нормально. І іграшка одна у неї була гарненька така. Далі в неї ще більше нічого не було. О! І ще появилося нове радіо. І зараз ми і почнемо. Радіо у неї теж стояло, щоб музика більше гарніше така була. Ну і зараз вона. Ну, її кімната вже закінчилась, але речі її були дуже багато. Ну і на цьому ми закінчимо. Ну, всім пока-пока.